Вітаю! В ефірі програма Security Talks. Сьогодні наш гість Сергій Висоцький, заступник голови Асоціації NAUDI. Асоціація NAUDI – це Асоціація виробників оборонної промисловості України. Пане Сергію.
Пане Валентине, дуже радий вас бачити.
Да.
Дякую.
І насправді, от ви заступник зі стратегічних комунікацій. Я хотів би, знаєте, якраз про оці речі, які дуже чутливі для, ну, я б сказав би, для всього сектору оборонної промисловості України. Скажіть, взагалі, от існує зараз державно-приватне партнерство, чи воно якось кульгає? Бо в мене таке досить туманне враження таке про це.
Дивіться, ну, насправді по деяких напрямках, звичайно, воно існує. Я не буду казати про більш специфічні оборонні програми, але ми розуміємо, що є на рівні державних підприємств досить успішні виконавці оборонних програм. Я скептично загалом ставлюся там до самої концепції державної власності державного підприємства. Але треба сказати, ну, що є окремі підприємства, які виготовляють окрему продукцію, але треба враховувати, що в цій продукції, ну, там, наприклад, в рамках нашої ракетної програми, все одно 60-70% комплектуючих вони постачаються приватними компаніями. Тобто я можу стверджувати авторитетно, що без приватного сектору військово-промислового комплексу не було би можливості відбивати агресію зараз. Тому що світ побудований так, що ніхто, ну, тобто, давайте візьмемо, наприклад, американців, як в них побудований ВПК. В них немає державного ВПК. В них є там державні агенції-замовники, але ми навіть бачимо, от по прикладу НАСА, на National Aerospace Agency, тобто агенція, яка запускає в космос, і ці, ну, все запускає в космос, не? Що навіть от в рамках НАСА йде конкуренція приватних підрядників, і от зараз НАСА контрактує для своїх запусків, чи Пентагон контрактує для своїх запусків, ну, відповідних військових супутників, приватні компанії, ну і той самий Ілон Маск, він витримує цю конкуренцію. Да? Тобто весь ВПК США, він побудований на принципу приватних компаній, які конкурують між собою.
Тому що коли у вас є державна монополія, і ця монополія має політичне лобі, має доступ до державних бюджетних грошей, які вона може використовувати як подушку безпеки під час ризиків, тобто ухвалюються неправильні виробничі, менеджерські, там, економічні, фінансові рішення, але ти завжди знаєш, що в тебе є політичне прикриття, є можливість долучитися до державного бюджету, щоб це компенсували твою неефективність, компенсувала держава. То приватний сектор – це завжди конкуренція. Конкуренція породжує більш ефективні процеси, більше наукових ноу-хау. Приватний сектор бере на себе ризики по розробці, по помилках, по постачанню, по логістиці. І головне, якщо є конкуренція, яку можна створити тільки в рамках приватного ВПК чи будь-якої, тобто приватного сектору економіки, ця конкуренція породжує зниження ціни. І це питання держави. Держава – це розподілення і ефективне використання коштів, ну, от, а ринок – це завжди конкуренція, яка сприяє ефективному використанню коштів. А питання війни, питання російської агресії і нашої оборони – це перш за все питання ефективного використання коштів державного бюджету, які дуже обмежені.
Але, ну, ви, зрештою, ви підтвердили, що українські приватні оборонні компанії є співпідрядниками, да, для державних замовлень, і це, в принципі, нормально.
Ну, ні, не зовсім, пане Валентине. Зараз приватний сектор ВПК покриває. Ну, тільки дивіться, тільки наша асоціація, наприклад, по об'ємах поставленої продукції, вона, як мінімум, підприємства нашої асоціації, їх 55, ну, от, і кожен день вони збільшуються, вони паритетні з обсягами поставленої там продукції від Укроборонпрому. А є ще приватні, маса приватних компаній, які не є там, да, членами будь-якої асоціації. Тому я би сказав, і моя оцінка, що десь 80% постачань для сил безпеки і оборони, якщо ми беремо постачання, ну, а тим більше, якщо ми беремо ще й харчове забезпечення, тилове, ну, тилове забезпечення, то 80% це приватний бізнес.
Приватні підприємства відіграють, ну, глобальну роль, будемо так сказати, але зрештою вони мають і певні обмеження. Да? Ну, наприклад, доводилось чути, що підприємства знаходяться в нерівних умовах, наприклад, з іноземними замовниками, бо мусять там РКМ подавати, там всі інші речі. Або, скажімо, коли держава створює спільні підприємства, то держава може застосовувати важелі, як там надавати землю, да, там, або пільги якісь зробити, приватники з цього не можуть. Тобто держава має якось залучати, да, приватні підприємства. От, на ваш погляд, увага держави тут, вона дещо недостатня, да, виходить?
Ну, дивіться, там є куча нюансів, насправді, на які Існують, я не знаю, наскільки там детально нашим глядачам буде в цьому розбиратися, але там, ну, наприклад, там політика постачальницької винагороди, яка дисбалансивна і по ній набагато більше умов і обмежень для українських компаній, тим більше приватних компаній. Не дивлячись на, ну, наприклад, якщо <clears throat> ми кажемо про там іноземного постачальника, то його прибуток нічим не обмежується. Питання тільки заключення контракту. Він виплачується відразу, коли там йде постачання. Є в нас категорії, наприклад, компонентно-елементної бази, які, тобто, в принципі, оборонний сектор, він же при постачанні для державного замовника, він може не платити ПДВ, але є до сих пір групи компонентів, на які нараховуються ПДВ, акцизи, там, мита, і, звичайно, це створює дисбаланс. Ну, знову ж таки, як я казав, там питання виплати цієї винагороди.
Ну так, да.
Ну, тобто тут дуже, дуже насправді багато питань. Да.
Або, якщо можна, от ще одне таке питання. Дивіться, в березні 23-го року було порушено питання, і уряд створив умови щодо 25% прибутку, але тільки для виробників безпілотної техніки. Скажіть, на ваш погляд, для інших підприємств під час війни це логічно було б?
Дивіться, давайте, якщо ми кажемо про мою особисту позицію, <clears throat> то в принципі я вважаю, що державне регулювання будь-яких цін – це харам. Ну, тому що просто я, якби, з точки зору там поглядів на економіку, я є лібералом. Я вважаю, що головне для держави – це ціна і адекватність поставленої продукції. Якщо ця продукція відповідає, ну, відповідним стандартам і сертифікатам, вона пройшла відповідні випробування державні, там, відомчі державні, вона поставлена на озброєння, от, і там партія цієї продукції, вона відповідає, ну, відповідним категоріям якості, то не питання там держави це визначати калькуляцію, там, а які там, тобто зараз же подається ця калькуляція, і це, ну, це велике дуже адміністративне навантаження, <laughs> треба вказати компоненти, тобто складові цін, це все міняється, це все постійно треба змінювати, тому що, ну, ринок загальний світовий, він змінюється, да, це постійно різні ціни. Да? Ну, тобто це складно. Це насправді оперативна робота. Знову ж таки, по іноземцям такого немає, просто контракт і все.
Тобто ми не в рівних умовах, да?
Ну ні, але питання, ну, то, окей, але ми несемо, звичайно, приватні компанії несуть ці адміністративні витрати, окей, такі умови, ми їх приймаємо, але, в принципі, головне питання – це Не більша зарегульованість і збільшенням кількості там перевірок, якихось цих бумажок, бюрократії, а питання ефективного зниження ціни товару. І отут проста історія. Тобто, мені здається, що треба менше бюрократії, але більше конкурентних процедур. Ми розуміємо, що по зброї, боєприпасах це окрема процедура, звичайно, ну, от на відміну від там харчового забезпечення, там неможливо винести на Прозоро, звичайно, ці закупівлі. От, але тим не менш, збільшення конкурентних процедур, от, і при зменшенні бюрократії, от, і при зменшенні державного регулювання, воно би вплинуло дуже позитивно на ціноутворення на ринку і на динаміку постачань, звичайно. А в нас якби такий баланс, що в нас менше конкурентних процедур, а через це більше зарегульованості. І ця зарегульованість, тому що там національне законодавство, звичайно, б'є по національному виробнику і створює якби більш вигідні умови для іноземних постачальників, тому що на них просто ці нормативи, постанова Кабміна на постачальника з третьої країни не діє, українського Кабміна.
Ну так.
<laughs> Ну, розумієте?
Ну, ви добре знаєте дуже саме стан справ в приватному секторі ОПК і, напевно, спілкувалися і маєте якусь консолідовані погляди на те, а як покращити життя приватному оборонному бізнесу. Що держава може зробити тут, щоб покращити?
Дивіться, ну, в нас є велика, і це дуже політично важка тема, ми це розуміємо, але все ж таки є потреба привідкривати експорт зброї та ну, виробів нашої оборонки. Це виглядає на такий загальний розум дуже контрінтуїтивно. Ну як це так? Нам потрібно все, ну, компаніям потрібно все, Збройним силам, вірніше, а тут щось буде відкриватися. Треба сказати, що зараз, от яка ситуація зараз? Зараз експорт українських озброєнь, зброї та товарів подвійного призначення, ну, це ви знаєте, така категорія є товарів, він не заборонений. Тобто немає жодної офіційної заборони на рівні постанови Кабміну чи інших нормативних актів, які б не дозволяли це робити. Це фактично рішення, яке в ручному режимі поставлено на стоп. От. І, відповідно, якби всім відмовляють в цьому, тому що це неофіційна, ну, така позиція політичного керівництва. Я спробую зараз пояснити, чому це дуже важливо, в тому числі з точки зору забезпечення Збройних сил зброєю та боєприпасами. Як сказав міністр Камишин, міністр стратегічної галузі промисловості, Ми можемо, наш ВПК український здатен виготовляти втричі більше озброєння, ніж виготовляє зараз. Ну, мої оцінки трохи інші, тому що, мабуть, пан міністр знає більш загальну ситуацію по всьому загалу. Я розумію ситуацію в приватному секторі, але я авторитетно кажу, що для підприємств, ну, для різні категорії там товарів і зброї, мінімум, це те, що можна зробити отак за місяць, за два. Це мінімум, це збільшення потужності приватного ВПК на 30%. Максимум по деяких категоріях, наприклад, там безпілотна авіація, це може бути і 400% збільшення.
Ого.
Ну, тобто є от компанія, дивіться, вона виготовляє там 150 своїх виробів безпілотних, і це великі, тобто це не FPV-шки, а це велика, солідна, дуже якби така відома компанія.
Фантастично.
В них там є замовлення 150, а їхні потужності дозволяють виробляти 600. Да, от 400%. Значить, звичайно, на жаль, бюджет, ну, нашої держави, який тратиться на озброєння та боєприпаси, він обмежений, ну, зрозуміло, з яких причин. Ну? І цей бюджет не покриває усіх виробничих можливостей нашої індустрії. От. Є питання окреме, це, звичайно, і я думаю, що ми про нього, <clears throat> мабуть, поговоримо, це, звичайно, те, що ми намагаємось, і міністр Камишин про це заявив нещодавно, і ми, як асоціація, намагаємось лобіювати, ми намагаємось говорити з європейськими партнерами щодо необхідності прямої оплати на українські підприємства в інтересах Збройних сил України за міжнародні гроші замовлення, розміщення замовлень, тому що, на жаль, ті ініціативи.
Ну і прецедент вже є, да? Данія.
Ну, я зараз ми окремо поговоримо, я про експорт тут завершу, і я вам розкажу, що там по Данії зараз.
Да, давайте в цілому, да. Угу.
Тому що, ну, на жаль, ті ініціативи європейські, які зараз відбуваються з точки зору посилення нашої обороноздатності, ну, вони не є настільки ефективними, як про це нам би хотілося там мріяти там 3 місяці тому чи півроку. На жаль, в тому числі там ініціативи щодо боєприпасів, ну, там не вистачає потуги. От, <clears throat> тому експорт, звичайно, да, питання в тому, що в нас повинна бути державної політики щодо експорту товарів під час війни, зброї, да, її немає. А вона повинна бути. Звичайно, ми всі розуміємо, що якщо є якась там українська унікальна зброя, да, технологічна, яка може зацікавити нашого ворога, то, звичайно, ну, ніхто тут не самовбивця, щоб казати, а давайте ми якусь там надсекретну розробку, яка там нам допомагає, Поставимо, щоб це, звичайно, викупили там через треті руки росіяни і це зробили. Ні. Але, ну, є категорії там безпілотників, аналоги, які є в росіян, особливо безпілотників. Є бронеавтомобілі, потужність яких виробництво там, ну, десь як мінімум 50% більше їх можна було б виробляти, принаймні по підприємствах нашої індустрії. От, є електронні рішення різні, там, ну, там, військова радіоелектроніка. І ці компоненти, які могли б зараз там посилити деякі вироби іноземних партнерів. Все це можна було б постачати. Значить, які вигоди від відкриття експорту, в тому числі вигоди для безпосередньо Збройних сил України і нашої оборони і перемоги на фронті? І перша вигода. Якщо би відкрився експорт, тут би розширилась кількість робочих місць в Україні, тому що це було б збільшено потужності. Була би валютна виручка. І, в принципі, якщо до війни ми показники до 2014 року, давайте так, до анексії Криму, показники експорту української зброї десь були, ну, це мільярд доларів був на рік. То зараз з цією потужністю, я думаю, що ми б на декілька мільярдів експорту доларів на рік ми б вийшли, ну, ось так, дуже легко. Ну, тобто це 2 мільярди доларів валютної виручки, яка, звичайно, яка прийде сюди.
Ну і політичні впливи так само, да?
Да? Це можливість здобувати вже зараз суб'єктність України, тому що ми, і, наприклад, от відкриття українського експорту, ну, я не скажу, що лобіюють, але позиція деяких наших західних партнерів, що це потрібно робити. Чому? Тому що вони розуміють, що вже робити, ну, певні кроки в геополітичних впливах за рахунок української зброї, це було б дуже вигідно, тому що, наприклад, політика там Сполучених Штатів Америки полягає в тому, що американська зброя продається тільки дуже близьким союзникам, і вона дуже дорога. Але впливи і необхідність там посилення безпекової компоненти в якихось країнах, ну, які підпадають в зону інтересів глобальних гравців, але не є напряму союзниками, і там є ризик, наприклад, там китайських впливів, російських впливів, це є. І це потребу можна було б закривати безпекову компоненту українською зброєю. Це всі розуміють. І ми би тоді стали більш важливими для наших партнерів. Але головне те, що не розуміють, на жаль. Ну, ті люди, які виступають категорично проти експорту, я це читав в Фейсбуці, це розгалужене таке ставлення. А, от у нас війна, який експорт, це якийсь глитає, хоче собі більше заробити. По-перше, а в чому погано, якщо більше заробити, якщо це буде більше податків, більше робочих місць і більше валюти в країну, да, це ж не на українцях заробляти, додатково це на іноземцях заробляти.
Ну так, да.
Да? Чому це погано? А по-друге, ви розумієте, якщо в нас є партія, ну, наприклад, да, в ціни на от беремо вибухівку.
За останній рік через дефіцит глобальний ціна вибухівки збільшилась на світових ринках, мені здається, на 137%. Щось таке. Ну, більш ніж два рази. Просто. Ну, там, порох. Два рази. Компонентна елементна база, чіпи. Півтора рази. Всі ці ціни, вони впливають напряму, на жаль, на здорожчання зброї, на здорожчання боєприпасів, там, озброєння, військової техніки, яка постачається зараз для Збройних сил. Але чим більший опт, тобто чим більше ти розтягуєш в часі і в кількості, і чим більше буде партія якоїсь там компонентної бази, яка необхідна для тим вона дешевша.
Тим вона дешевше буде, да?
Тобто, якщо є можливість, ми розуміємо, ну, наприклад, візьмемо там бронеавтомобілі якісь, да? Там компанія їх робить 200, потужності є на 500, умови по постачанню там шасі для них зараз дуже жорсткі, тому що це також дефіцит. Ну, от, і, умовно кажучи, якщо є стабільний заказ там, десь з третьої країни, тому що в нас же також є проблема там всередині держави, що в нас немає розповсюджених довгострокових контрактів. У нас закон про оборонні закупівлі передбачає планування трирічні, так.
На 3 роки, да? Але їх немає.
Але їх немає.
Да.
Тобто, а якщо ми розуміємо, що є замовник іноземний на умовно от там ці 300 автомобілів, а в потреби Збройних сил, тобто в чому ще питання? Немає. Ну, тобто немає там тільки 150, там 200. Їх не буде більше, тому що так побудована наша потреба. Ну, просто, да? І ти не можеш, якби, мало хто розуміє, але в нас Збройні сили оперують через річну потребу, так звану, там визначається, скільки чого треба закупити, і більше цієї потреби ти не можеш продати, тому що цього немає в плані поповнення озброєнь там, техніки.
Я правильно розумію, що якщо підприємство сильне і може забезпечити все, що українські замовники замовляють, але може ще й більше, то воно тоді може постачати.
Тому, звичайно, то це можливість, наприклад, замовити там цей декількарічний контракт з іноземцями зробити, закупити, в тому числі враховуючи контракти ну і перспективу контрактів з українською армією, з Міністерством оборони, постачання, закупити більше елементної бази, там, більше броні, більше шасі, а от зробити планування, затоварити склад, і це буде нижче тоді. Ціна, якщо ми купуємо більший опт, це ж просто економіка, ми можемо торгуватися по ціні. І таким чином зброя для української армії, в тому числі, буде дешевше.
Ну так.
Може не набагато, хай це буде там 10% економії, хай 15%. Але ви розумієте, що таке на партії, ну, якщо якийсь там виріб, там умовно середня ціна там якоїсь одиниці колісної бронетехніки, української навіть, да, це там зараз, ну, хай скажемо, там 350 тисяч євро. Да, за броньовик. Да, там є різні модифікації, там 300, 320, до 400 може бути, ну, але 350. Да. Ну окей, якщо ми за рахунок того, що ми Маємо експортний контракт. Ми робимо більш ефективне планування виробниче, ми робимо більш ефективні закупівлі для виробництва. Якщо ми знижуємо цю ціну для української армії на 10%, ну, вибачте, за 35 тисяч євро. Якщо ми постачаємо там 100 таких виробів, це 3,5 мільйони євро економії.
Пане Сергію, а питання на велику перспективу, скажімо, російська зброя під час війни виснажується.
Так.
Да? Ми бачимо, Росія переносить контракти, як там в Індії, наприклад, з 24 на 26 рік постачання. То якщо поставити таке завдання разом з Європою, з НАТО, то скажіть, на ваш погляд, реально було б Росію замістити на...
Дивіться, це от чому наші партнери зараз ну, говорять про, неофіційно, звичайно, я знаю, що такі розмови йдуть, про те, що необхідно привідкривати український експорт, тому що, звичайно, зброя – це геополітика. Хто постачає зброю в треті країни, той диктує підхід до безпеки цих країн. Да? І, звичайно, от в нас був кейс, на жаль, ну, він не був реалізований. Якраз в Індії там проходив один тендер, на який могла податися одна українська компанія. Причому, знаєте, що цікаво, що вироби цієї компанії, це оборонна компанія, в них, я не буду розкривати деталі, в них специфічні там такі вироби, в потребі Збройних сил їх немає зовсім. Тобто українська армія не потребує цих виробів, тому що кількість цих виробів, вона, ну, це специфічна історія, вони насичені. Да? Тобто вони є більше, тобто ця компанія виготовляє, там, це продукція подвійного призначення, от вона виготовляє цю продукцію, від якої в неї немає замовлень від України. Да? Питання, як виживати компанії? Ну, от, да.
Чому б їй не постачати за кордон, да?
Був тендер якраз в Індії, проводився, а де подавалися цей тендер, в тому числі наші вороги, росіяни, з схожим продуктом.
Да.
Тобто, якщо б в нас була політика щодо експорту, і, на жаль, ну, не вдалося цей кейс зробити успішним, то в чому було, от мене питання, да, що тут погано? Да? Вироб не постачається в Збройні сили. Ми можемо піти на індійський ринок, там великий тендер, поставити на десятки мільйонів доларів продукції, заробити для України і для підприємства, тому що це унікальне підприємство, воно єдине в Україні виробляє це вироби. Знаєте? І ми ще можемо вжарити кацапів.
Да.
Вжарити кацапів.
Пане Сергію, надзвичайно цікаво, що ви так прямо на конкретних прикладах намалювали, чому нам треба відкривати збройовий експорт.
Чому ні? Чому ні?
Насправді, ну, тепер справа за політиками, да? Як це зробити?
Да, справа немає. От як би не вважалося це в суспільстві, я розумію, що, ну, є там суспільна думка, є якісь підходи людей, які не є глибокими знавцями того, як функціонує ринок озброєння, український і світовий, але от немає жодного негативного сценарію від того, щоб привідкрити український експорт. Від цього виграють всі. Перш за все від цього виграє наша держава і наші збройні сили. Перш за все, це буде вигідно і по всіх параметрах: політика, економіка, геополітика, ефективність постачання, планування. Все. Тут нема програвшої сторони. Оце унікальна історія, коли ти ухвалюєш якесь рішення, начебто контрінтуїтивне для суспільства. Але всі виграють від цього рішення, перш за все, держава і Збройні сили. Тому я вважаю, що, от як пан Камишин сказав, що, на жаль, це поки політично, ну, це питання політичне зараз. Ну, тоді...
Але якщо це питання політичне, то може треба, раніше була фантастика отримати Петріот чи літаки, але зараз це продавлено, тому що готувалася громадська думка, готувалася ідея. Тобто, напевно, про це треба говорити більше, да? Можливо, так і...
Звичайно, я дуже дякую вам, що ми маємо сьогодні змогу поговорити про це в вашій програмі. Але в кінці кінців політики, якщо це політичне питання, то політики повинні його розглянути не з точки зору якоїсь відмашки, знаєте, як це пробігає по коридору, ти його доганяєш. Там, ну, я умовно, я умовно дуже кажу, звичайно, це не так відбувається, але ой, нам тут треба, ай, та ну вас, та ну, та що ви мене тут, не знаю, що, да.
Ну, да.
Державні справи. Тоді політикам треба сісти за стіл.
Має бути консенсус десь всередині НАТО, да?
Так.
Щоб...
Та всередині НАТО це ні, це теж не цей. Оці всі легенди про те, що не зрозуміють нас партнери, як це ми вам постачаємо зброю, а ви експорту. Да вони самі кажуть, що це треба робити, неофіційно. Ну, блін, ну, тобто ми це знаємо, це, звичайно, ну, думка не, ну, тут це немає офіційно, але вони це підтримують, тому що вони розуміють, що це потрібно з точки зору раціо. Тому завдання політиків тоді, які політик повинен для ухвалення, головне завдання політика будь-якого – це ухвалення рішень, корисних для держави. Для того, щоб ухвалити правильне рішення, треба вислухати всі аргументи всіх сторін, зібрати фактаж. Тоді завдання політиків – зібрати представників збройних компаній на Мінфіну, на служби експортного контролю, відповідних органів, Міноборони, Генерального штабу, на закриття якийсь закритий процес консультативний, щоб ми це прорахували, довели, дали аргументи, вислухали аргументи там інших. Це може, ну, знову ж не виключаю, що може будуть якісь раціональні аргументи там Генерального штабу, чи Міністерства оборони, чи в Державної служби експортного контролю щодо там неможливості, ну, експорту деяких компонентів чи звичайно, да, яких видів озброєння. Ми це розуміємо. Тобто я, ну, напевне, там, якщо в нас є стугни, І виробляється. Я згоден, що неможливо, типу, треба знаходити всі можливості для того, щоб ця Стугна воювала в українській армії. Звичайно, звичайно. Але по багатьох категоріях ну просто немає рацію. Тому завдання політиків – це ухвалювати політичні рішення, які будуть обґрунтованими. І я думаю, що меседж простий: зберіть тоді індустрію, відповідні державні органи. Це можна зробити на базі Верховної Ради, комітету, який повинен формувати також державну політику, чи на базі Мінстратегу. І давайте поговоримо про це. Не відкидайте це. А, ні. Давайте почнемо говорити. І в цьому діалозі 100% ми напрацюємо якесь збалансоване рішення, яке буде головне на користь нашій державі.
Ну що ж, пане Сергію, звучить переконливо. І я гадаю, що якщо суспільство зрозуміє, що це буде нам в допомозі у війні і в розвитку власне нашого оборонно-промислового комплексу, я думаю, що суспільство це зрештою підтримає.
Дякую.
Дякую, дякую вам за ці роз'яснення.
Дякую, пане Валентине. Да, дуже вам дякую.
Хочу нагадати, що гість програми Security Talks Сергій Висоцький, заступник голови Асоціації NAUDI. Асоціація NAUDI, нагадую, це асоціація виробників озброєнь та військової техніки України. Побачимося.